Люди десятиліття. Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі.
Продовжуємо наш спеціальний ефір на радіо НВ. Будемо говорити зараз про ситуацію в енергетиці. Маємо вже повідомлення від ДТЕКу. 2 червня через важку ситуацію в енергосистемі вели екстрені відключення світла. Вони не діють лише в трьох областях. Про це повідомив у Фейсбук гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Ось каже, екстрені відключення: Київ, Київська область, Одещина, Дніпропетровщина, Донеччина, йдеться в його повідомленні. Енергетики наголошують, що, на жаль, важка ситуація в енергосистемі після обстрілів Росії триває, тому за вказівкою Укренерго застосовуються екстрені відключення. Енергетики по всій країні роблять все можливе, аби стабілізувати ситуацію. Є дані від Обленерго, що на території Сумської області введені графіки аварійних відключень. Така ж ситуація в Миколаївській, Чернігівській областях. В останній аварійно відключено майже 43 тисячі абонентів. Ось така ранкова свіжа інформація. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, виходить до нас на прямий зв'язок. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, у нас і до останніх обстрілів Росії ситуація була дуже важка. Що на сьогодні? Наскільки все погіршилося? Знаємо, що цими вихідними були атаковані і дві ГЕС, інші об'єкти.
Досить багато атак було і вчора, і позавчора, і, на жаль, є пошкодження додаткові в енергосистемі, які, ну, тактично дуже ускладнили ситуацію. Там певні критичні речі будуть усунути доволі швидко, тобто протягом, там, я думаю, 2-3 днів, щонайбільше, ми з режиму аварійних відключень маємо вийти. Але, ну, в цілому ситуація з генерацією від цього не покращиться. І генерація, на жаль, значно постраждала, і відновити її швидко неможливо. Тобто тут маємо, що маємо, і будемо мати ту ж ситуацію десь ще 2-2,5 роки точно.
Вчора, принаймні ввечері пізно, я побачила всі повідомлення від пана Федорова. Він каже, що Дніпрогес у критичному стані, ця споруда. Критичний стан – це означає, що, ймовірно, він зруйнується, чи це гребля в нормальному стані, просто те обладнання, яке генерує електроенергію, в дуже критичному?
Ну, дивіться, я важко можу коментувати істерики офіційних осіб, тому вам краще за тим, що саме хотів сказати пан Федоров, звернутися до пана Федорова, що я розумію, що дамба абсолютно нормально себе почуває як гідротехнічний об'єкт. Інша справа, що є певні проблеми з електрикою, з електричним обладнанням. Я не буду давати деталі, тому що, ну, я абсолютно певен, що давати такі деталі неправильно. Більш того, я вважаю, що ОВА там забагато наговорив і в тому числі речей, які ні в якому разі не варто було говорити.
Ну, нехай там вже ті, хто відповідають за інформаційну політику на державному рівні, наводять різкість, тому що не можна давати занадто багато інформації ворогу з приводу того, що саме йому вдалося або не вдалося.
Але ви вважаєте, що це таки істерика?
А що стосується ситуації, ну, чесно, ну, от я інакше це не можу сформулювати. Я говорив з людьми на об'єкті і, ну, такі коментарі, які були в офіційному полі, це, ну, от крім слова істерика, я не можу нічого застосувати.
Зрозуміло. Ми всі розуміємо, що зараз енергетика в екстра аварійному такому режимі працює. На тлі всіх цих масштабних атак уряд підвищив тариф на електроенергію для населення більш ніж на 60%. Тепер всі будуть платити за єдиним тарифом 4 гривні 32 копійки. От підвищення тарифів, як пояснили в Міненерго, потрібно, щоб країна не залишилася без світла. По-перше, щодо самого тарифу, так, як ви його прокоментуєте? Ну і по-друге, от зараз будуть збирати ці додаткові гроші з підвищених тарифів, куди найперше їх спрямують?
Ну, дивіться, я максимально, наскільки тільки міг, критикував підготовку цього рішення, і воно прийнято в варіанті, який є найгіршим, який тільки можна було придумати. Гроші в тому варіанті, в якому прийнято рішення, підуть в дві компанії. 15% від того, що підвищення видасть в енергосистему, піде в Укргідроенерго. І тут в мене нема жодних протиріч, Укргідроенерго потребує грошей на відновлення. Але 85% піде в Енергоатом. І якщо бути відвертим, це просто маячня якась, тому що Енергоатом і не постраждав, і не має об'єктів, які треба відновлювати, і спускає гроші, вибачте, в унітаз, імітуючи будівництво нових атомних реакторів, які навіть за ідеальної ситуації можуть з'явитися не раніше, ніж за 10-15 років. Це їх природній термін будівництва. Там останні реактори таких типів в Сполучених Штатах будувалися один 17 років, інший 21 рік. Ну, це так, щоб ілюзій не було. І завершені були там місяць назад останні. І коштували 15 мільярдів кожен. Відповідно, те, що робить Енергоатом, я підтримати не можу жодним чином і вважаю, що це пряме шкідництво і це абсолютна шкода інтересам держави з точки зору енергетичної безпеки. А те, що робить Міністерство енергетики і те, що воно каже публічно, це просто пряма брехня.
Просто зараз в соцмережах теж дуже багато можна прочитати про те, що таких закидів обурення, про те, що все піде, мовляв, на збагачення олігархам, власникам різних об'єктів, а не на покращення стану серед цього критичного.
Дивіться, це не піде на збагачення олігархів. Олігархам з того нічого не дістанеться, люди можуть не боятися того.
Все буде злите в Енергоатом. І ну, а далі треба задавати питання, коли нарешті буде припинено корупцію в Енергоатомі, тому що коли ви читаєте аналітику відповідних аналітичних центрів щодо корупції в державних компаніях, то там Енергоатом стабільний лідер. А друге, коли буде припинено спускання грошей на будівництво абсолютно примарних атомних реакторів, які нічого не дадуть українській енергосистемі в найближчі роки.
Коментуючи всю цю ситуацію, радниця міністра енергетики Лана Зеркаль ось в інтерв'ю сказала, що в бюджеті України від Світового банку лежить 200 мільйонів на проходження зимового періоду, саме на ремонтні роботи. Партнери ще могли б збільшити цю суму на 300, якщо би Україна попросила позику під маленькі відсотки. Але от цього не робиться, Україна цього не просить, замість того збільшує тарифи. Чи згодні ви з цим, як ви прокоментуєте?
Ніяк не прокоментую. Я не маю інформації щодо наявності грошей у донорів на підтримку саме зимового сезону. Більш того, навіть за найбільш ефективної роботи, з того, що я знаю про міжнародні фінансові організації, донорські організації, поки вони виділять гроші, в нас буде зима. Тому я би не покладався зараз занадто сильно на міжнародних партнерів. В них просто немає ні механізмів, ні розуміння технічного, що і як робити, і вони бояться енергетичної тематики просто тому, що підтримкою України займаються не енергетики, а дипломати, які взагалі не розуміються в тому, а що треба технічно робити, а як. А з українського боку немає жодної єдиної політики, яка б сказала, ми робимо оце, ми робимо оце і ми робимо оце. Тому що Міністерство енергетики будує з Енергоатомом нові реактори, а більш здорові люди кажуть про те, що нам потрібно терміново спалювальна газопоршнева і газотурбінна генерація, яку треба встановлювати прямо зараз протягом року, півтора-два, якомога швидше, щоб владнати дефіцит. Але цих людей не чують через позицію Міністерства енергетики і так далі, і так далі. І результатом є те, що міжнародні донори кажуть, нічого не дамо, будемо чекати, поки вони розберуться, що їм треба.
А чому Україна не діє, от маючи таку екстра аварійну, екстраординарну ситуацію, ну, якось бити на сполох, збирати якийсь критичний штаб, який би працював денно й ношно, так сказати, опитував всіх експертів ринку, шукав якісь рішення, ну, надавав якісь функції прямої дії, без бюрократії. Чи все-таки це відбувається, просто ми цього не знаємо?
Я, можливо, як це розповім несподівану річ, у нас щонайменш 4 такі штаби, які не координують між собою, що вони роблять, рішення яких здебільшого взагалі не виконуються, ну і так воно і функціонує.
Так воно і функціонує. <laughs> Якщо на носі в нас опалювальний сезон, який толком якось не можуть прокоментувати ні влада для населення, ні, здається, вони самі не розуміють, що нас чекає, так?
Та ні, чому не розуміють? Всі чудово розуміють, казати не хочуть. Слухайте, ну все ж прораховано. Зрозуміло, що ми можемо восстановити навіть теоретично. Це от абсолютно чітко цифри всі видні. Незрозуміло, які будуть наслідки додаткових атак, це фактор невизначеності. І не зовсім зрозуміло по декількох об'єктах, які можна буде відновити чи не можна буде, це буде залежати від того, як швидко приїде певне обладнання. І це зараз там, ну, ще не визначено остаточно. Але в цілому, в чому я вас можу запевнити на 100%, що відключення будуть. І будуть вони щонайменше 3-4 години на добу. Це в ідеальному сценарії. А Києву поки що треба готуватися до 7-8 годин на добу. Знов таки в непоганому сценарії. Може бути і гірше.
Всі експерти кажуть, що ось найважчим місяцем для України стане липень зараз, і це буде таким стрес-тестом, генеральною репетицією перед зимою. Тобто і в липні може бути по 7-8 відключення?
Розумієте, є такий документ, який є державною таємницею. Він називається «Графік ремонтів Енергоатому». Виходячи з того, яким Енергоатому, найгіршим з точки зору кількості генерації доступної в системі місяцем, буде або липень, або серпень. Ну, але це державна таємниця, тому ніхто, звісно, вам точно не скаже, і це невідомо. Але єдине, що відомо, що і в липні, і в серпні відключення будуть, і наступної зими відключення теж будуть. Це от просто гарантовано і без варіантів.
Наскільки вірогідно, чи наскільки ви би радили вже там людям з великих міст підшуковувати десь місця, де все це можна пережити хоча б з мінімальним опаленням, з дровами, кудись їхати в села?
Дивіться, опалення буде працювати. В великих містах критична інфраструктура буде заживлена. І на це зараз працює дуже багато людей. На жаль, вони недостатньо координуються там безпосередньо державою і урядом, тому що уряд тут, на жаль, не грає жодної ні лідерської, ні нелідерської, жодної ролі. Але те, що я бачу по роботі мерів, те, що відбувається в регіонах, я бачу, як всі готуються до зими реально. І готуються до правильного, тобто до правильної, дуже важкої, дуже критичної зими. Відповідно, готують системи опалення, відповідно, заживлюють генераторами насоси водоканалів. Багато мерів цим займається. Я не знаю, чи всі, тому що в мене просто немає інформації щодо всіх. Але дуже багато, в тому числі в Києві, роботи з цього приводу зараз робиться. Тому Я не боюся за міста. Я певен, що критична інфраструктура, себто опалення і вода будуть. Інша справа, що будинкам треба потурбуватись про себе, тому що в будинках часто стоять індивідуальні насоси, себто, скажімо, там під'їзд має там два своїх насосики, невеликих відносно, які качають і воду, і гарячу воду в системі опалення по під'їзду або по будинку. От ці насоси треба заживити самим мешканцям. Їх міська влада, скоріше за все, просто фізично не встигне заживити. І тут я раджу всім мешканцям в своїх будинках з'ясувати, яким чином працює в них опалення і яким чином функціонує вода в будинку. І якщо це внутрішньобудинкові насоси, забезпечити їх резервними генераторами. Недорогими, це побутові генератори, там не треба нічого фантастичного. Але це значно покращить вам життя взимку, тому що інакше може бути ситуація, коли в місті працює опалення, в місті працює водоканал, вода йде, каналізація працює, але в будинку немає опалення, тому що в ньому не працюють насоси. В будинку немає води, бо в ньому не працюють насоси. Оце мешканці мають попіклуватися зараз самі.
Зрозуміли. А на літо, от зараз я вже бачила ці заклики, там більше гуляти, не вмикати кондиціонери, виводити себе на вулицю, щоб, перебуваючи вдома, ну, не займатися тим, чим, без чого можна обійтися, і полегшити для енергетиків ситуацію.
Ну, ви знаєте, звісно, будь-яке зниження споживання полегшить, але, якщо чесно, я думаю, що найголовніший фактор полегшення зараз – це саме збільшення тарифів. Люди, думаю, сподіваюсь, нарешті почнуть реально думати про економію електроенергії, а не просто робити про це заклики. Звісно, той формат, який обраний, він дуже невдалий, він не дає людям маневру, він не дає людям фактично оптимізовувати своє енергоспоживання і мінімізовувати загальний рахунок через енергоефективність. Дуже багато речей зроблено неправильно, але це краще, ніж нічого. І я певен, що багато людей замислиться на тому, на що вони витрачають електрику, коли побачать нові рахунки.
А, до речі, чому, як ви думаєте, єдиний тариф для всіх зробили? І що казали, ну, я не відстежувала, що казали про субсидії?
Ну, дивіться, субсидії в нас як працювали, так і працюють. Тобто будь-яка родина, в якої 10% доходу чи більше йде на комунальні послуги, мають можливість отримати субсидію на все, що перевищує 10% їхнього доходу. Ця система працює, ця система в роботі, і я просто можу закликати тільки використовувати всіх, хто має потребу її використовувати, обов'язково.
А що стосується, чому прийняли те, що прийняли, ну, вибачте, це не до мене питання, тут уряд треба питати.
Зрозуміло, але я ще хочу, щоб ви прокоментували нам ось зміни до постанови Кабміну, які передбачають, що будь-який промисловий об'єкт має імпортувати 80% електроенергії для своїх потреб. Укренерго зі своєї сторони гарантує промисловості ще 20%. По-перше, чи зможе промисловість потягнути 80% імпорту і чим це обернеться? Бо деякі експерти кажуть, що це призведе до колапсу в економіці, до звільнень і так далі.
Та ні до чого це не призведе, ніхто не помітить. А проблема скоріше в тому, що, по-перше, імпорт теж обмежений, а по-друге, бувають такі аварійні ситуації, як сьогодні. От якщо, припустимо, є підприємство, яке імпортувало, але воно зараз в зоні аварійних відключень, його відключать. Незважаючи на всі обіцянки уряду, тому що його фізично нема чим заживити. Якщо попало невдало для цього підприємства, воно буде відключене. Тому, ну, на мою думку, для підприємств набагато більш ефективно зараз думати про власну генерацію. Я бачу, що вже дуже багато підприємств про це замислились, про те, що дешевше встановити власні газопоршневі чи газотурбінні установки, ніж втрачати часом тижні технологічного циклу або дуже важко відновлювати його після відключень. І тут, на мою думку, більше бізнесменів підуть цим шляхом, ніж шляхом оцього 80% імпорту. Хоча, безумовно, і імпорт теж є важливим, і це теж нормальний абсолютно інструмент для того, щоб зменшити тиск на енергосистему, на генерацію України. Ми маємо вибирати максимально імпортом, це теж факт.
Пане Олександре, дякую вам за ваші чесні такі критичні фахові висновки. Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був в нашому ефірі. Я, Інна Марецька, на цьому свою частину роботи завершую. Дякую всім, хто разом з нами, і слухачам, глядачам. Залишайтеся, мої колеги продовжать цей ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.